Ой, ай, гей, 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 гей. Вітаю кожне місто та село. Ви на каналі Эзотариум, з вами Дзюба Михайло. Нехай добро перемагає зло. Це традиційний прогноз на п'ятницю, двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на чатуванні унікальна колода трикутних старших арканів Таро, Indian Tarot або Children of Vakan Tanka, Діти Вакантанки. І епіграф буде з цієї книжки Кеннета Медоуза «Там, де літають орли», саме про той період, який зараз і є. Справа в тому, що у індіанців були свої стихії, у кожної стихії було по чотири тварини тотема. Була стихія повітря, була стихія пов'язана з водою і була стихія пов'язана з лісом. І зараз, як це не дивно, стихія якраз не вогняна з точки зору індіанців, а водняна. І леву, до лева ставилися індіанці інакше. Вони вважали, що це риба лосось. Якщо ви знаєте про цю рибу, вона йде проти течії, так само і леви або лососі, вони йдуть проти якихось законів і живуть загалом своїм життям, своїми вподобаннями. Ось що пише Кеннет Медоуз з приводу цих людей, які народилися з двадцять другого липня по двадцять перше серпня. Время созревания. Ваш день рождения попадает на тот период, когда в северном полушарии солнце достигает зенита своей силы и природа в изобилии приносит свои плоды. Это время искренней и плодотворной деятельности. Вы выражаете свою энергию через игривость и любящую заботу о близких, в ярких взаимоотношениях и сильном чувстве своей желанности и востребованности. Ваша энергия, щедрость и энтузиазм являются великими преимуществами, но важно убедиться, что уверенность в себе не развивается в чувство собственной значимости через высокомерие и бескомпромиссное отношение к окружающим. Вы умеете брать ответственность на себя, и это замечательно, но трудности возникают в тех случаях, когда вы пытаетесь прожить за других людей их собственную жизнь.
Животный тотем помогает вам не поднимать слишком большой воли и преодолевать пороги путешествия по водам жизни. Любое разочарование или неблагоприятное стечение обстоятельств быстро может превратить ваш обычный оптимизм в беспросветное уныние. Любовь и внимание жизненно необходимы для вашего благополучия. Вы переживаете все так остро, что более уязвимы перед эмоциональными расстройствами и потрясениями, чем большинство людей. В этой жизни вам следует научиться владеть своими эмоциями. Основные уроки. Вы часто сталкиваетесь с ситуациями, бросающими вызов вашему упорному сопротивлению любым переменам с необходимостью проявлять большую гибкость и приспособляемость через внимание к эмоциональным потребностям других людей. Вы учитесь понимать, что настоящее удовлетворение происходит не столько от решимости во что бы то ни стало настоять на своем, сколько от способности видеть жизнь такой, как она есть. Якщо ви лев, не забудьте поставити свій плюсик та щось написати під цим відео. Якщо ви навіть не лев, не забувайте щось дописувати, це піднімає кожен прогноз, який для вас в ефірі лише один раз. І завтра він вже не актуален. Ми ж розглядаємо двадцять п'яте липня, і я хочу вас привітати з молодиком. Вже двадцять четвертого ввечері настав молодий місяць, тож можна розпочинати нові справи, і це час для нових ідей. Що стосується двадцять п'ятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. І я сподіваюся, що карта за днем народження, яка очікує всіх в кінці цього прогнозу, вона це підтвердить або спростує. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися, або ваші знайомі. Тому не забувайте робити репости, це теж піднімає рейтинг будь-якого перегляду, а літо це не дуже гарний час для нас, ютуб, ютуберів, особливо ті, які роблять індивідуальні прогнози, а не роблять якісь геополітичні роздуми, які ні до чого не приводять, бо все стається саме так, як написано у вашій книжці життя. Друга карта, загальна карта дня, вона скаже, яким буде ця п'ятниця. І третя карта за днем народження. Ну і окрім цього, ви знаєте, що я даю ще якусь інформацію, яка спеціально для вас. Давайте налаштуємося на цю п'ятницю. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з левів або з лососей, як їх називали індіанці. Чого очікувати представникам цього знаку? Перегорнутий тотем в класичному таро – це страшний суд або пробудження мертвих. Це щось несподівано. В мінімальному своєму значенні це карта в перегорнутому значенні означає пияцтво. Пияцтво, яке може вас привести до чогось несподіваного. Сьогодні головне не повторюватися, робити все інакше, ніж ви це робили. Також пам'ятайте, що від родичів, від кровних родичів можуть бути якісь негаразди у ваш бік. Тож намагайтеся хоча б не сваритися з людьми, які старші за вас, які в вас багато чого вкладали, і вони мають право вам вказувати, як себе вести. Також цього дня намагайтеся не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку риби. Для дів перегорнутий Warrior. Warrior – це воїн, в класичному таро це маг. І він не просто тримає якийсь спис, там у нього ку. Ку – це спеціальне таке обладнання, яким воїни доторкалися до ворогів, і це, що, це вважалося крутяком. Тобто не вбити ворога, а просто доторкнутися до нього ось цим ку. На жаль, цей Warrior перегорнутий для вас. Тож, якщо ви чоловік, ви сьогодні неправильно використовуєте свою чоловічу енергію. Сьогодні поганий день, на жаль, для починань, трошки треба почекати. І головне в цей день не робити ніяких егоїстичних вибриків. Всі ми люди, і ви повинні пам'ятати, розуміти тих людей, які навколо вас, і не бути надмірно егоїстичними. Якщо ви чоловік, будьте обережні, якщо ви жінка, будьте обережні з чоловіками, бо чоловіки можуть вести по відношенню до вас досить неадекватно, проявляючи свій чоловічий егоїзм. Далі. Представники знаку Терези. Перегорнута Medicine Woman. Medicine Woman – це верховна жриця або шаманка, можна було б назвати так цю карту, але у індіанців не було слова шаман. Шаман – це слово сибірське. Шаман – це людина, яка розуміє все. Індіанці називали це все як Medicine Man чи Medicine Woman. В будь-якому разі сьогодні не той день, коли ви можете спілкуватися, не той день, коли ви можете зустрічатися, бо будь-які зустрічі, будь-які зіткнення, особливо з жінками, у цей день можуть приводити вас до непорозуміння. Ви сьогодні не чуєте слів і самі можете казати брудні слова. Якщо ви жінка, будьте особливо обережні, тримайте себе в руках, бо якщо ви будете надмірно ляпати своїм язиком, ви можете розсваритися вже з тими, з тими людьми, які ближні до вас, і вони вас не зрозуміють. В будь-якому разі слідкуйте також за своїми думками, сьогодні вони можуть сильно скакати. Далі, представники знаку Скорпіон.
War або розбита вежа в класичному таро. Будьте обережні. Катастрофічний день. Сьогодні пожежонебезпечна ситуація, сьогодні можуть ламатися прилади, сьогодні може ламатися ваше авто, тож рекомендація у цей день не сідати за кермо власного авто. Дуже критичний день, тому намагайтеся у цей день не намічати великі справи, бо цей день гарний лише для руйнувань, а ніяк не для створювання. Єдине, що цього дня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Далі стрільці. Strength або сила в прямій позиції. Що ж, це гарний фізичний стан, це гарний день для заняття спортом, гарний день для військових. Військові, ви сьогодні можете правильно використовувати свою силу. Також ця карта чоловічої потенції. Якщо ви чоловік, ви сьогодні можете сильно здивувати свою дружину або закохану. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Далі козироги. Гейока. Гейока – це людина, яка робила все навпаки. В класичному таро це дурень або блазень. Це нульовий аркан, тому важливі справи сьогодні краще відмінити. Сьогодні день пустощів, день веселощів, день, коли можливі несподівані подарунки долі, але задля цього ви не повинні бути напруженими. Будь-яка напруга, вона вам не принесе користі. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі водолії, перегорнути діти, children. Це карта сонця в класичному таро, і це нестача енергетики. Енергії вам сьогодні буде не вистачати. Ви сьогодні на деякий час можете стати енергетичним вампіром, який буде намагатися знайти ту світлу людину, яка перенасичена енергією, і трошки відсмоктати від цієї людини собі енергію. Не бійтеся цього, це нормальні реакції. Карта сонця перегорнута – це темрява, це темрява всередині вашої душі. Заповнити її можуть лише ті люди, які вас розуміють. Це також нестача грошей і навіть попандос у якісь борги, тільки тому, що ви нерозумно себе поводите і не можете зберігати ці гроші. Це втрата світла, втрата внутрішнього світла, падіння вниз, тож бережіть себе і намагайтеся цієї п'ятниці не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Близнюки. Далі риби. Шіф. Шіф – це імператор в класичному таро, це вождь. Вождь, який керує всім. Це ваш керівник, ваш начальник на роботі. Якщо ви працюєте сьогодні, ви від нього можете почути у свій бік якісь добрі слова, чи вам будуть допомагати колеги по роботі. Сьогодні непоганий день навіть задля того, щоб ввечері піти у клуб, Бо там, де люди, там нові знайомства і там можливість для самореалізації. Оскільки це планета Юпітер, а колись вважалося, що саме Юпітер є управником риб, для вас сьогодні досить позитивний день. Далі, якщо ви народилися під знаком Овен, Матріарх. Матріарх – це імператриця або Ізіда Уранія, це планета Матінка Земля, це управниця, це ваша мати, якщо вона жива, не забувайте про неї, не забувайте їй робити стільки, скільки потрібно. Пам'ятайте також, що сьогодні непоганий день для сільськогосподарських робот, якщо у вас є своя дільничка така, де ви можете щось вирощувати, треба цим і зайнятися. Тобто після робочого тижня сісти на маршрутку чи на машину і поїхати відпочивати і працювати на землі. Саме на землі у вас є велика підтримка. Далі представники знаку Тілець. Перегорнутий winner. Winner – це переможець перекладається, і, на жаль, він перегорнутий. Це планет, це у нас карта Колісниця. Ну, вона перегорнута, і це каже про те, що сьогодні краще нікуди не їхати. Сьогодні день поганого досвіду, сьогодні день, коли ви втрачаєте власну мудрість і нічого для себе не отримуєте. Тож сьогодні не той день, коли ви можете кудись рватися і намагатися перемогти. Поразка. Сьогодні лише поразка і лише уроки на власних помилках. Намагайтеся цього дня також не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Стрілець. Далі близнюки. Medicine Wheel. Шаманське колесо або колесо фортуни. На жаль, перегорнуто. Сьогодні не той день, коли ви можете займатися новими справами. Навпаки, треба до чогось повертатися. Не думайте, що вам будуть допомагати люди і обставини. Ні, вони вам будуть заважати. Виграти ви можете лише завдяки власному досвіду, завдяки вашим навичкам. Очікувати на якусь несподівану вдачу не слід. Їхати кудись теж не слід. Також будьте обережні, намагайтеся не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Козеріг. І нарешті раки. Шаман. В класичному таро це верховний жрець або папа Ієрофант, Тот Гермес, Меркурій. Це каже про те, карта, що вам не треба поспішати. Сьогодні день гальмувань, сьогодні день втрачених цілей, і сьогодні не той день, коли ви можете дослухатися до власної інтуїції. Інтуїція вам може, вас може підвести. Головне в цей день також не підписувати ніякі договори. І центральна карта на цю п'ятницю, чого очікувати від двадцять п'ятого липня. Перегорнутий Hermit. Hermit – це відлюдник, це заборони, це кордони, це таємничість, це обережність. Але він випав перегорнутий, тож сьогодні саме той день, коли ви можете порушувати кордони, коли ви можете виходити за певні межі, коли смерть не так страшна, страшне падіння духу.
Також сьогодні непогано щось продовжити, те, чим ви вже займалися. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або тільняшку, або щось бузкового, або фіолетового кольору. Що стосується самого дня, ну, по більшості я дивлюся, що карт випало перегорнутих більше, ніж прямих, тож сьогодні не той день, коли можна робити великі справи, тим паче, що не випало карти результатів, нікому не випало, ні на яку годину. Навпаки, ранок такий несподіваний, і тут, на відміну від ночей, тут і ніч неспокійна, але найнебезпечніші години цієї днини – це південь, починаючи з одинадцятої і закінчуючи чотирнадцятої години дня. Що стосується ночі, вечір більш-менш спокійний, а от починаючи з дванадцятої ночі, з нуль нуль вже суботи, і до світанку нічого такого гарного тут я не бачу, тож якщо у вас є можливість, лягайте спати о дванадцятій, і навіть якщо щось там відбувається за вашим вікном, вдягніть біруші і пам'ятайте, що не одна волосина не впаде з людини без дозволу янголів і Верховного Господа Бога, як його називали індіанці Вакантанка. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, будьте обережні. Хангет – це повішений, це карта жертовності. Сьогодні не той день, коли ви можете робити щось для себе. Якщо ви будете сконцентровані лише на собі, то можете багато чого втратити. Гарний день для того, щоб піти у храм, якщо ви віруюча людина, поставити свічку за тих, кого вже немає в цьому світі, і поставити свічку обов'язково за тих, хто береже ваш спокій і береже ваше життя. Будьте, до, будьте добрішими, ось що каже повішений. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, отут нумерологія не бреше. Сьогодні, хоча вам і випав вищий аркан Всесвіт, тут він називається Вакантанка, ось так він гарно виглядає у цій колоді. Він випав перегорнуто, тож це день малих результатів. Розраховувати на щось велике ви не можете. Ви сьогодні можете поставити крапку на чомусь поганому, наприклад, кинути палити, наприклад, кинути зловживати алкоголем чи будь-якими речовинами, яких зараз дуже багато. Саме поставити крапку на чомусь поганому ви можете. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, карта смерті – це показник того, що ви можете щось сьогодні змінити.
І це непогана карта, вона каже про те, що ви можете трансформувати все погане в гарне. Сьогодні ви відпрацьовуєте свою карму, і будь-які зміни у цей день, вони лише до кращого. Навіть якщо вам вони вважаються вам дуже страшними, це перехід просто на новий рівень. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, justice, справедливість, рівновага, контроль розуму над почуттями, гарний день для того, щоб іти у різні установи, у судові установи, у Т Ц К, у поліцію і вирішувати якісь свої справи. Ну, звісно, для цього ще треба мати надійного адвоката. Якщо ви його шукаєте, ви сьогодні обов'язково його знайдете. Головне, що у вас є внутрішня рівновага, а це у теперішній час дуже гарне явище. І ще особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, Drummer. Drummer – це захисник, це помірність в класичному таро або янгол, він вам щось сповіщає. Він також пов'язаний з ритмічністю. Не випадково я вибрав саме цей образ для чотирнадцятого аркану. Він дає можливість все структурувати і привести до якогось ладу, і зайнятися кількома справами одночасно, і вдало їх зробити. Захист янгельський у вас є. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, ну що ж, будьте обережні, enemy – це ворог людства, це диявол, ось так я його забрав в цій колоді, і характерна відмінність її від інших колод, що тут немає ніяких міфічних персонажів. Це головний ворог, який знаходиться зовні, він не всередині вас. Сьогодні фатальні ситуації цілком можливі, і зіткнення з якимись людьми, чоловіками, у тому числі у формі, вони дуже можливі. Тому якщо ви боїтеся їх, якщо ви людина, яка не хоче фатальних ситуацій, краще сьогодні посидьте вдома. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, ну, для вас дійсно позитивний день, бо lovers, закохані, це можливості, це вибір. <clears throat> Від вашого вибору багато чого залежить цього дня. Ваш вибір – це є перехід на нову реальність, у нову матрицю існування. Не будьте надмірно чесними, будете чесними, будете бідними. Сьогодні можна лукавити, можна трошки прибріхувати. Завдяки власним експериментам та авантюрам ви можете досягти великих результатів. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діва.
Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнутий Васичу. Васичу перекладається з мови сіу як жадібливий, як алчний. І це біла людина, і це карта сутінок в класичному таро. Вона випала перегорнута. Це великий позитивний момент того, що ви сьогодні дізнаєтесь якусь правду, яку від вас приховували. Якщо ви знаходились в скрутному стані, сьогодні інтуїція дозволить вам знайти ту ідею, яка може вивести вас до світла. Єдине, що будьте сьогодні обережні, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, перегорнути зірки, зірка, зірка магів – це не нестача емоцій, це погані емоції, це страхи, які можуть сьогодні на вас навалитися. Контролюйте свої емоції, і тоді нічого поганого з вами сьогодні не станеться. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що для вас сказали Children of Vakan Tanka, унікальні трикутні аркани Таро, щоб все найкраще, що вони сказали, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Задавайте свої особисті запитання, можете писати мені на електронну скриньку, якщо у вас складна ситуація, зробимо вам окремий індивідуальний прогноз не тільки на Таро, бо в моєму арсеналі багато різних оракулів, також є астрологія, ну і магічні предмети, які можуть вас, вам допомогти. Я ж вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть ваші предки, боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.